Що робити? Що лишається?
Ну, ви ж чули заяву китайського очільника Міністерства закордонних справ?
Так, дуже відверте зізнання.
Ну, по-перше, це не його заява, це виплески, які зробили засоб масової інформації. Ми не почули жодних спростувань і жодних підтверджень цього, тому невідомо, наскільки це аутентична заява. Але якщо відокремитися від будь-яких таких дипломатичних умовностей, ми, по-моєму, з самого початку розуміли, що ця війна вигідна Китаю. Більше того, Китаю вигідно, щоб Росія в тій війні сиділа якомога довше. Причому вона має сидіти настільки довго, що вона не має програти в цій війні. До речі, ви зауважте, він же ж не сказав, що Росія має перемогти в цій війні.
Абсолютно, про перемогу не йшлося жодної зі сторін.
Так, він сказав, що ми не допустимо, щоб Росія в цій війні програла. Причому була фраза, що якби Китай хотів би, щоб Росія перемогла, вона би перемогла набагато.
То війна вже закінчилась, так.
То війна би вже закінчилася. Дивіться, які відверті речі, так? Тому з цієї точки зору, а чекайте, європейцям вигідно, щоб в Україні війна продовжилася? Так.
З одного боку так, але з іншого боку,
Тому що ми ж чули заяву, та, від європейських політиків, військових, що якщо в Україні війна закінчиться, то час, коли росіяни можуть напасти на країни Балтії, різко наблизиться. Чим довше Україна воює, тим більше відтягається час для того, щоб Європа мала час там наростити власне виробництво. Якщо ми з вами зведемо докупи всі збройні сили, які сьогодні є в Європейському Союзі, всі абсолютно, <clears throat> їх буде в два рази менше, ніж Росія втратила в Україні за всі роки цієї війни. Там, якщо все докупи порахувати, там виходить до півмільйона солдатів. І це, ну, щоб далеко не ходити, у Франції при Збройних силах сухопутних 120 тисяч, сьогодні фізично в наявності є 80. Там величезний недобір, і там в Британії там ледь не 30% відсутніх. Ну, тобто, за що йдеться мова? Європа катастрофічно не готова до будь-яких воєнних дій. І вони це нарешті почали розуміти. При тому, що Сполучені Штати Америки чітко виводять свої війська.
нехай вступають в оборонні союзи з нами, і ми їх підсилимо.
Власне, про це неодноразово йшлася мова.
Про це неодноразово говорилося, що Європі треба міняти форму організаційного об'єднання. На сьогоднішній момент Європа – це об'єднання суверенних держав, де рішення приймаються 100% консенсусом. Об'єднання суверенних держав теоретично може мати спільні фінансово-економічні якісь речі. До речі, наявність в Європейському Союзі, що не зобов'язує вас мати євро в якості грошової одиниці. Будь ласка, Польща, злотий, будь ласка, Чехія, крона, та, ну, скандинавські країни, там практично усі свої національні валюти.
Та наші сусіди Болгарія, Румунія, вони теж зберігають національну валюту.
Так, а
Румунія поруч.
наступним кроком Організації Європи має бути конфедерація, яка передбачає чітке, скажімо так, уніфікацію грошового обігу, тобто має бути єдина валюта і найголовніше, якщо ще якось теоретично євро є, і Європейський центробанк є, тобто теоретично то воно є. На сьогоднішній момент немає єдиних європейських збройних сил. Немає. Тобто кожна країна має своє щось там таке лялькове під пахою, яке не витримає жодного серйозного боєзіткнення з російською армією. І це прекрасно всі розуміють. Європі треба єдині збройні сили, які будуть формуватися під єдиним керівництвом, в якому буде злагодження і бойове, скажімо, бойова співпраця, єдині форми організації, ну, тобто, інакше кажучи, тут, от в тій новій конфігурації, Україна могла би достатньо серйозно, це саме то, що європейцям не вистачає. Тому що сьогодні Україна найбільш боєздатна армія Європейського Союзу. Але, ще раз повторюю, це мої особисті бачення. Поки що мову про конфедерацію ми навіть не чуємо від європейських політиків. Я розумію, що це дуже для них є складно, особливо на тлі величезної хвилі праворадикальних думок щодо, навпаки, бажання сховатися у власній там маленькому будиночку, і хай всі останні хоч повмирають. Ну, воно так не працює. Хоча ми чули, знову ж таки, заяву від Фіцо, ви ж чули, та, це ж теж була радість велика. А нащо Словаччині бути в НАТО? Може, їй треба перетворитися в нейтральну державу і таким чином налагоджувати стосунки з усіма протиборствуючими сторонами.
Він потім дуже сильно вибачався, сказав, що, може, його неправильно зрозуміли, але це було висловлено. Тобто це говорить про те, що сьогодні блукає в головах європейських політиків, а там все, що завгодно. І не факт, що наступні вибори не приведуть до влади ультраправих, які навпаки будуть проводити політику ізоляціонізму. Так що, бачите, коли ми з вами говоримо про європейську безпеку, то в першу чергу вона має, на мій погляд, ґрунтуватися на усвідомленні ризиків безпекових, на усвідомленні ворога. Загальна згода країн НАТО до 35-го року наростити до 5% від ВВП фінансування безпеки і оборони. Ну, перше, давайте ми доживемо до 29-го року і подивимося, що буде з новим президентом Сполучених Штатів Америки. Можливо, країни НАТО відіграють назад ті всі речі. Це раз. По-друге, оце нарощення воєнних видатків, це ж нинішні політики задекларували, а прийде опозиція, яка каже, а на що нам ті воєнні видатки, краще ми їх направимо на соціальні потреби власного населення, піднімемо рівень життя, дамо додаткові дотації фермерам, які зроблять нам черговий зелений прорив.
Так.
А війною хай займаються інші. От Україна є під боком, хай вона воює, скільки завгодно, до останнього українця. Я утрую трошечки, трошки там фарби трошки згущую, але слухайте, поки що воно все виглядає достатньо негарно. І коли ми з вами говоримо про німців, які готові за власні гроші купляти зброю для України, ми кажемо, боже, які німці молодці. Та ні, вони не молодці. Вони просто розуміють, що якщо вони цього не зроблять, то російський танк прийде на німецьку землю. А тоді прийдеться класти під траки тих танків німецьке життя, а не українське. І в цьому є велика проблема в дійсності. Так що от так воно виглядає.
Так, пане Олеже, пропоную тут поставити три крапочки, тому що реально дуже багато і тем для обговорень, і інфоприводів. Принагідно запрошую вас в наступні ефіри і дякую за цю розмову, за вашу експертизу.
Добре.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте цю трансляцію серед своїх, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Ваша активність – запорука нашої праці. Спасибі.